Permission to come aboard, Captain. Da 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 da.
Привіт! Ти на каналі M L B B Ukraine. Мене звати Ксенія. І сьогодні ми з тобою, як ти вже здогадався, гла-, граємо на герої Циклоп. Чого на ньому? Бо мені подобається скін. Він доволі прикольний. Хоча і не вписується в, е, саму гру. Ну, як на мене. Типу, стилістика в нього така цікава. Ну, неначе він не з цієї гри. Але все одно прикольний. Я, правда, не те, що треба, вкачала, ну то таке. Давно вже просто не грала. Як ти вже знаєш, е, трошки на каналі була перерва. Василь був на реабілітації вдома і, якщо чесно, то трошки було ніколи грати, знімати. Сьогодні він вже поїхав. Ніхто, ніхто не побачив? Ну, добре. Угу, угу.
Ой-ой-ой. Налякала. Треба йти допомагати знизу, бо там я відчуваю, зараз буде fight. Е, ви ж бачите, так, що він теж прийшов. Я трошки відійду. Хм. Ні, ну прикольний скін. О, ще трошки, би ми його вбили. Ну, то нехай. <clears throat> А черепашку? Не хочете? Ну так, трошки. Вон там уже всі, напевно. Тут вже всі. Угу. Вирішили залишитись. Ой, ой, ой. Слухай, ну боляче. За що? Що я тобі зробила? Що я тобі зробила? А чого він так боляче б'є? Що це за імбогерой? Ну і добре, я з ним тоді не буду дружити. Я, до речі, його ще не пробувала. Я, ну, я типу, заходила в тренування, але конкретно не роздивлялась героя. Коротше, я на своїй лінії залишусь трошки. Ну, а що він там? Скільки він? три один. Ну, не підходьте до нього, а? Що тут у вас не виходить? Що? Хто вас ображає? Щось я не зрозуміла. В нас е, чи танк щось не розумію, чи, чи, чи я. Чого він під вишкою був? Нашу. Боже, що ви робите? В нас був такий гарний рахунок. Ну не ходи до нього сам, ну він же тебе вб'є. Отак, оп. Давай під вишечкою, обережно.
Отак, потрошечку. <laughs> Сміх у нього прикольний. Що у вас там знову вни- знизу? Що, що там? О. Другий кіл? І знову вона. Що там? Що, що? <laughs> Бляха. Як так-то? Я не бачила, щоб так втікали від ульти. А що, ми не хочемо цей? Черепахи сьогодні не буде? Чи буде? А хто у нас лісник? А, ну да. Череп... Ой, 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 черепаха сьогодні не буде. Ну, добре, нехай. А може ми цей з зелонгом? Чи кого я обманю? Який зелонг? Яка черепаха з зелонгом? Нічого собі! Я була впевнена, що в нас вкрадуть її. А десь там хтось є. <laughs> А що це в мене? А, наш Джонсон, точно. Наш Джонні. Така ти смішна. Така смішна. Що там Нана? Що вона там відпочива? Так давайте її вб'ємо. Пасивка спрацювала. Ну, добре, добре. Страшно, страшно. Мені страшно, капець страшно. Отак, оп. Поїхали. Джонні, поїхали. Боже, не вріжся ніде, будь ласка. Дякую. Ну, майже, майже, майже. Ну, не всіх виходить з першого разу. Так.
Ну, Джонні міг би вже залишити кіл. Ай! А що? В неї пасивка... Що? В неї ж не було її. Вона ж її використала вже. Чи ні? Добре. Ну що? Б'єм? Отак, бам! І все, ну, і що? І нема. Я не розумію, лісничок, що не так? Один чотири. Ну, ось і все. Ні, я не полізу. Та хоча. А що таке? Що сталося? І валим. <clears throat> Бляха, ну чого він такий смішний? Ну добре, добре, я не буду бикувати одна. Бо я знаю, чим це завершиться. Мене просто вб'ють, та й все. Треба, щоб завжди хтось був як наживочка. От Ханабі, яка там спереду біга. От на неї напали, а я така бам-бам-бам-бам. Ой, рятуйте, рятуйте, рятуйте! Я так і знала. І чого полізла, спитаєш? Не знаю. О, бо жадібність, жадібність вона губить. Просто треба не, не лізти.
Що мені купити? Порадь мені, що мені купити. М. Отак куплю трошки урона, захисту. Ой. Ну, без мене там не треба нічого робити. Я ж уже біжу. І не вмерла. Добре. Я вже наїхати хотіла, що вона не вмерла. Ханабі, я злякалась трошки. Ну як ви, як ви там Зілонга втратили? Що там відбулось? Так, так, так. Обхід, обхід. Отак трошечки. Отак, оп. Отак, оп. Ханабі, ну що ти там робиш? Та бляха, ну, ти подиви який. Так, добре. Ага, ага. Добре. Ха, ультує вона. Ну, напевно, він злякався і просто нажав все, що можна. Я іноді, до речі, теж так роблю. Ну, все, з перемогою нас. Ну, це перша гра в рейтинг. І непогана гра. Ну, смішна. На смішному скінчику. Можна було би краще зіграти, але вже як є. Ну, все одно прикольний персонаж. Прикольний скін для нього. Я і раніше грала на циклопчику, тільки в ліс. А зараз це ще й виглядає смішно.
Дякую, що додивився до кінця. Якщо тобі подобається відео, подобається дивитися, став лайк, пиши коментар і підписуйся. До нових зустрічей!
Okay, let's go.